Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні моя лекція буде присвячена тому, як просто і дохідливо пояснити українцям, що хочуть від нас московити. Так ось сьогодні вранці, ну, світла немає, я спустився з свого високого поверху вниз, та ще й сміттям, і пішов до баку сміттям. Викинув туди його, повертаюся назад, а там стоїть жінка з нашого під'їзду, яка живе нижче від мене. Погода не дуже сприятлива, вітер, висока вологість, хоч температура і не низька, але так непривітно дуже. Ну і вона звертається до мене. Та кажуть, там оці прокляті кацапи попали у університет ракетою. Так. Ну, кажу, так. Ну, і що там, великі збитки вони принесли? Та кажу, так, значні збитки. Ну, мало того, що там вікна всі повилітали, але і пошкоджена апаратура. У нас Європейський Союз безкоштовно так поставив для метеорологів і кліматологів автоматичну станцію для того, щоб вони могли вчитися на найкращих у світі приладах, так, отримати найвищу кваліфікацію і таке інше. Кажу, у нас на кафедрі геодезії і картографії університет закупив найкраще, найсучасніше обладнання для того, щоб можна було з допомогою супутників вимірювати землю нашу, тому що там є спеціальність і спеціалізації картографія, є спеціалізація геодезія, ну, землеміри в народі їх просто називають, тому перш ніж землю продати, її треба поміряти. Так, тому дуже така популярна і жирна спеціалізація. Ну, а в одному приміщенні з нами знаходиться ще факультет психології. Ну, не думаю, що там якесь таке вже видатне обладнання у них є в цьому сенсі, лабораторії якісь найсучаснішим обладнанням озброєні. А от у медико-біологічному факультеті там, ну, не знаю, сотні іноземних студентів вчилися, отримали фах і медика, і мікробіолога, що теж дуже є ну, популярні і потрібні людям зараз спеціальності. Там з усього світу вчилися студенти, сотні. А університет закупив для них дуже дороге медико-біологічне обладнання. Ну, теж воно вийшло з ладу, було пошкоджено і так далі, і тому подібне. От. Ну, вона їй каже: а на що вони це роблять? Каже, ну, на що вони це роблять? Ну, чому вони не можуть жити спокійно, щасливо? Чому вони самі, як кажуть, не живуть і іншим не дають? Ну, ви мені якось так поясніть по-простому. Так. Ну, я сміюся, кажу, це що, треба перекласти із розумного на зрозуміле? Ну, вона каже, може, ну, хай і так. Ну, кажу, давайте тоді на конкретних прикладах все це розглянемо. Над вами у такій самій трикімнатній квартирі, як у вас, живе Коля алкоголік. Так, із дружиною, із двома дітьми. Ну, а у вас є чоловік і донька. Так, 16 років. Так ось, кажу, ну як вам там живеться з тим сусідом? Ой, Боже мій, та не кажіть, та Боже мій, та що вони і ні вдень, ні вночі немає від них спокою. Скільки разів міліцію викликали, міліція нічого не може йому зробити, дружина його захищає, ходить то з підбитим оком, то з вибитими зубами, діти теж, але нічого не можуть йому зробити. Так. Отак він як був багато років тому, отакий він і зараз є. Ну, кажу, так ось вам і пояснення. Давайте тепер все будемо переводити на нас з вами. Ви і ваша родина – це Україна. Коля алкоголік із своєю родиною – це Московія. Міліція – це оте ялове ОБСЄ чи ООН, які нічого не можуть зробити із цими бандитами і алкоголіками, московитами. Ну це ж теж факт. Так. Ну, от кажу, все просто дуже. Так. А уявіть собі, що цей Коля та увірвався в вашу квартиру з ножем чи з пістолетом.
Убив вашого чоловіка, зґвалтував вашу доньку і оголосив, що вся ця квартира — це його квартира, а не ваша. А ви забирайтеся собі туди, там десь кудись. Як нам кажуть, забирайтеся туди на захід, у НАТО своє і так далі. А це наша територія. І все тут наше. Так. <laughs> О, так, так це дійсно гарне дуже пояснення. Так все-таки, ви ж і не сказали, на що вони це все роблять. <laughs> А я кажу: а на що це все робить Коля? Вона каже: ну так він же ж дурний, як ступа. <laughs> Каже, в нього, жінка мені розповідає, що в нього і батько був алкоголіком, і мати була там випивала, і дід випивав, і так далі. Так це в нього от з роду, як кажуть, генетично, родове, так би мовити. Ну, кажу, от вам і пояснення. У московитів це теж родове, їхні пращури були андрофаги, тобто людоїди. То що ж ви хочете? Ну, ось таке пояснення, яке я сьогодні спонтанно, не готуючись ні до цього. Ну, так трапилося, ось що. Прийшлося пояснити жінці, що таке московити і чого вони від нас хочуть, чому вони колотяться, не можуть жити спокійно, щасливо, так як живуть, наприклад, там словенці, німці, іспанці, не знаю, голландці, ну, британці, ну так далі і тому подібне. Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я, удачі і нашої перемоги над цією дикою ордою московитів андрофагів, яка прийшла на нашу землю, в нашу квартиру, нас убить. Це ж бандит, який рветься в чужу квартиру. Фантастика. Так. І заявить, що це все їхнє. Тому в нас іншого шляху не залишається, як обороняти свою квартиру. Інакше він у неї вже ввірвався, якщо він піде далі по інших кімнатах, то він уб'є багато і зґвалтує, і вкраде. Тому що він з своєї квартири, як казала ця жінка, вже майже все повиносив. Так. Ну, а дружина його захищає. Ну, так як московити захищають Путіна, кажуть, що він правильно робить і ще більше треба робити.